Всім привіт! Мене звати Алекс, і це вже четвертий випуск мого відео щоденника "Код МРІЙНИКА". І я вирішила, що цього випуска у мене буде і YouTube-блог. Вже не перше, це моя не перша спроба, тому welcome back on YouTube, Alex. Це таке, знаєте, повернення і не тріумфальне, і не легендарне, але воно мені якось так гріє душу. Отже, це четвертий випуск "Код МРІЙНИКА", і сьогодні такий випуск, він буде більше про те, хто я, як я дійшла до того, що хочу записувати саме такі відео про свій досвід, про свої якісь інсайти, мислі і так далі. Про те, що сприяло, хоча, в принципі, це те саме, що і чому вирішила, але окей. Про те, що сприяло появі цього блогу, про те, як взагалі виникла назва "Код МРІЙНИКА". Отже, я вважаю, що це буде цікава подорож, і якщо вам теж цікаво, то welcome to my blog. А якщо ви хочете подивитися попередні три частини, то вони є в інстаграмі. Сподіваюсь, що я не забуду <laughs> прикріпити посилання на свій інстаграм в опис до відео, і сподіваюся, що взагалі це відео вийде на YouTube. Поїхали! Почнемо з того, хто я. Мене звати Алекс, я живу в місті Одеса, і взагалі в житті я русскоговорящий українець. Поэтому іноді буде пробиватися або русизм, або суржик, то вже таке життя. У цього відеощоденника, у цих відео нема сценарію, у них немає тексту, прописаного зарані, тому все як є. Наразі декілька місяців тому пережила розставання, воно було дуже болючим, і за десь місяць, можливо, до цього розставання я починала відчувати якусь тривогу, таку суєту. Мені було не дуже спокійно, комунікація в стосунках почала погіршуватися через це. І потроху-потроху у мене починало з'являтися відчуття, що я ніби погружаюсь у якусь таку пітьму, у щось таке темне, вологе, холодне, таке, знаєте, як дно океану. І мені здавалося, що з кожним разом я все більше і більше туди погружаюсь і стає дедалі гірше. І от виходить це розставання, мені стає ще гірше в плані емоційно і навіть фізично. У мене не було ніколи такого, що мені без людини фізично боляче. Це були прям такі сильні почуття, незважаючи на те, що ці стосунки були дуже короткими.
І от я на цьому умовному дні, у цій темряві, холодності, вологості і забутті якомусь, після розставання мене почала ігнорувати людина, яку я назвала подругою. Причому почала ігнорувати взагалі без пояснення причини, без пояснення, без якихось відписок, типу, ну, я трошки зайнята чи ще щось. І, звичайно, що мій стан став від цього ще трошки погіршуватись. Та я звернулася по допомогу до психотерапевта, і між сесіями я якось так помітила, що у мене навіть помінявся колір очей, він став більш насичено блакитним. І <laughs> чомусь мій мозок вирішив, що це якась, типу, щось типу шарінгана у мене <laughs> пробудилося. Тому що такий, знаєте, мангьоко шарінган по-українськи. І от у мене оце відчуття, що я в пітьмі, оце от шарінган, воно якось так об'єдналося, і я згадала такого персонажа, як Саске, Саске Учиха. І я вирішила, що я трошки послідую його прикладу і погружуся в ту пітьму, наберуся сміливості, погружуся в ту пітьму, щоб вийти з неї прямо таким, знаєте, такою людиною, типу, є. І якось так, знаєте, це відобразилося на моїй зовнішності. Я пофарбувала волосся у чорний, і до того я була, типу, як блондинка. У мене був колір такий, знаєте, пепельний він називається. От, я пофарбувалась у чорний, і це, блін, найкраща моя зміна зовнішня за весь час. Тобто я і не усвідомлювала, наскільки мені йде чорне волосся. От, і з цим чорним волоссям, більш блакитними очима у мене з'явилося відчуття, що ніби я <laughs> таке, знаєте, порівнюючи з кланами з Наруто, то я перше Учиха з блакитними очима, <laughs> а не з темними чорними. От. І ми потроху плавно переходимо до того, як я вирішила, що мені треба записувати якісь такі відео щоденники. Все почалося з коротеньких відео рілсів в Інстаграмі, де я просто записувала сама собі якісь такі не фрази, а звернення, де казала, що все буде добре, що ти впораєшся, що зараз може бути складно, проте через певний час, набравшись якогось досвіду, ти усвідомиш, що все класно і так повинно було потрібно.
І ці відео, рілси, вони знаходили такий отклик серед моїх знайомих, і декілька людей мені написали, що, блін, так влучно сказано, вчасно сказано, це сильні слова, ти впораєшся. Тобто люди мене підтримували, і якось так вийшло, що в якийсь момент я собі подумала: запишу-ка я якесь таке відео з своїми інсайтами, якимись своїми історіями з життя, можливо. І так і з'явився такий цикл відеощоденників. А назва взагалі виникла дуже-дуже просто. Якраз в той момент, це було десь в травні, я почала задумуватися про такий мікроблог. От, і проходить певний час після Євробачення, мені й досі подобається пісня Nemo The Code. Мій улюблений виконавець Меловін топить за те, щоб люди мріяли, щоб берегли свого внутрішнього мрійника. І я навчалась на програміста, і якось так вийшло, що ці всі фактори об'єдналися, і вийшла така назва «Код мрійника». Якщо колись я або в мене з'явиться знайомий, який зможе придумати саундтрек к цьому, або якесь мелодійний супровід для цих відео, я візьму його на вооруження. Бо зараз поки що мелодійний супровід – це пісня The Code або Dreamer Меловін. Тому так. <laughs> Я сподіваюся, що це відео на YouTube, якщо воно попаде, не заблокують за авторське право, але що є, то є. І це все, мабуть, що я хотіла б сказати на даний момент. Тобто така коротенька історія, таке коротеньке відео, і я думаю, наступні будуть або трошки коротше, або, можливо, трошки довші. Я не знаю, чесно кажучи, бо я ніколи не пишу сценарії для цих відеощоденників. Вони просто є, і я в них говорю просто, що прийде в голову. Що мені хочеться сказати, що мені, так би мовити, накипіло. Тому всім дякую за те, що подивилися. Якщо вам сподобалось, ставте якусь реакцію, ставте лайк, коментар. Хто хоче слідкувати далі, підписуйтесь. І до наступних зустрічей!